Привіт, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми найкращими друзями, моїми домашніми улюбленцями. А у вас вдома є домашні тваринки? Знайомтесь, це мій котик. Його звати Мурчик. Ви, напевно, здогадалися, чому ми його так назвали. Правильно, тому що він мило муркоче, коли його ніжно гладять по спинці та животику. Ми принесли хом'ячка додому і назвали Хомкою. Для нього купили клітку з будиночком з пластмаси, годівницю, поїлку. В нього дуже гарні оченята, схожі на намистинки, світленький животик та крихітні лапки. З ним ніколи не буває нудно. Любить він ласощі, печиво та горішки. Домашні тварини люблять увагу і обожнюють гратися зі своїми господарями. Але домашні вихованці не іграшки, а живі істоти. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати та прибирати. Мої друзі також мають домашніх улюбленців. Ходімо зі мною, я зараз з ними вас познайомлю. Це мій друг Сашко. Він має золотих рибок. Батьківщина золотих рибок – країна Китай. Ми з Сашком любимо спостерігати, як золоті рибки плавають в акваріумі. Це завжди весело та цікаво. Сашко дає їм спеціальний корм. Рибкам також регулярно треба міняти воду в акваріумі. Якщо вчасно не поміняти, то вода стає брудною і рибки навіть можуть захворіти. Отже, навіть маленькі рибки потребують нашої уваги та догляду. А це маленький хвилястий папуга. Його звуть Гоша. Він живе в моїй бабусі. Всі папуги дуже дружні та розумні. Гоша має добру пам'ять. Він вміє повторювати різні звуки, навіть деколи те, що ми говоримо. Гоша має свій будиночок, він живе у просторій клітці. Там він має дзеркальце, гойдалку та іграшки. Бабуся щоранку змінює йому воду та дає їсти спеціальний корм для папуг. Отож, треба добре подумати, перш ніж заводити домашню тваринку. Ми маємо пам'ятати, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів. Тому давайте дбати про домашніх улюбленців і станемо їхніми найкращими друзями.